Мікрозелень – це простий спосіб додати до їжі додаткові поживні речовини та цікавий смак. Вона надає приємний хрускіт і унікальний аромат. Якщо ви шукаєте щось незвичайне, щоб оживити ваш обід, спробуйте мікрозелень кропу. Вона гостра, має смак кропу, що нагадує огірки, і відмінно поєднується з різними стравами. Мікрозелень кропу також корисна для здоров'я. У ній містяться вітаміни А, Б, С, І, К, амінокислоти, залізо, кальцій, калій, цинк і безліч інших поживних речовин. Оскільки мікрозелень можна вирощувати вдома навіть у невеликому просторі, ви матимете доступ до цих корисних властивостей цілий рік. Вирощування мікрозелені кропу – це просто, і вже через пару тижнів ви отримаєте урожай. Давайте розберемося, як почати вирощувати цю зелень у себе вдома. Що вам знадобиться? Перед початком потрібно підготувати кілька матеріалів. Швидше за все, більшість з них вже є у вас вдома. Насіння. Ви можете використовувати будь-яке насіння кропу для вирощування мікрозелені або вибрати суміш, яка також включає інші смачні насіння. Контейнер. Мікрозелень можна вирощувати практично в будь-якому контейнері, але краще підійдуть неглибокі ємності, так ґрунт буде залишатися рівномірно вологою. Оскільки коріння не займають багато місця, це заощадить вам простір і гроші. Рекомендується використовувати 3 лотка, але можна обійтися і двома, якщо не застосовувати метод затемнення, про який ми поговоримо пізніше. Ґрунт. Можна використовувати безземельний субстрат або звичайну ґрунт для розсади. Головне, щоб він був легким і повітряним, так коріння і паростки зможуть легко пробиватися. Це також запобіжить злипання і дозволить виростити більше мікрозелені в одному лотку. Освітлення. Мікрозелені кропу потрібне світло, і найкраще підійдуть спеціальні лампи для рослин. Але можна використовувати і природне світло, хоча тоді доведеться частіше переставляти лотки, щоб паростки отримували рівномірне освітлення. Додатково, якщо ви плануєте вирощувати мікрозелень цілий рік, може знадобитися термоковрик для підтримки температури ґрунту взимку. Також знадобляться ножиці і пульверизатор для оприскування. Як виростити мікрозелень кропу? Процес вирощування мікрозелені кропу схожий на інші види мікрозелені. Ви кладете насіння в лоток, поливаєте їх, і через пару тижнів отримуєте готову зелень. Давайте розберемося детальніше. Крок 1. Замочування.
Замочування насіння прискорює проростання, так як вода розм'якшує їх оболонку. Зазвичай це рекомендують для насіння з твердою шкіркою, наприклад, соняшнику. Насіння кропу невеликі, але вони також мають тверду оболонку, тому замочування допоможе. Без нього вони можуть проростати до 2 тижнів, а з замочуванням – близько тижня. Замочувати їх потрібно приблизно 4 години. Мінус в тому, що після замочування насіння складніше рівномірно розподілити по ґрунту. Але якщо ґрунт, світло і вологість підібрані правильно, насіння проросте і без замочування. Вибір за вами. Крок 2. Посадка. Перед посадкою підготуйте лоток. Заповніть його ґрунтом майже до країв, так буде зручніше збирати урожай. Добре зволожуйте ґрунт, але не переливайте. Дайте зайвій воді стекти, а потім розрівняйте поверхню, щоб не було грудочок. Тепер рівномірно розподіліть насіння кропу по поверхні. На лоток розміром 25 на 50 см потрібно близько 30 грамів насіння. Слідкуйте, щоб вони не накопичувалися в одному місці, інакше паростки будуть заважати один одному і можуть загинути. Оскільки насіння дрібне, присипати їх ґрунтом не обов'язково, головне, щоб вони щільно стикалися з ґрунтом. Крок 3. Затемнення. Метод затемнення прискорює проростання. Накрийте лоток з насінням другим лотком, без отворів, або темною плівкою на 4-5 днів. Поливайте 2-3 рази на день за допомогою пульверизатора, щоб не перезволожувати ґрунт. Паростки будуть блідими, це нормально, адже вони ще не отримували світла. Як тільки ви відкриєте їх, через кілька днів вони зеленіють. Деякі пропускають цей етап і відразу ставлять лотки на світло. Експериментуйте, щоб знайти найкращий спосіб для ваших умов. Крок 4. Зростання. Коли паростки досягнуть декількох сантиметрів, поставте їх під лампу або на сонячне підвіконня. Світло повинно падати зверху, щоб рослини не нахилялися. Оптимальна тривалість світлового дня – 12 годин. Якщо природного світла не вистачає, краще використовувати лампи. Продовжуйте поливати паростки, підтримуючи ґрунт вологою. Можна використовувати нижній полив, поставте лоток з отворами в інший лоток без них і наливайте воду туди. Якщо ґрунт стає занадто мокрим, зливайте зайву воду. Мікрозелень кропу буде готова до збору через 12-15 днів після появи сходів. Крок 5. Збір врожаю.
Збирайте мікрозелень, коли вона досягне 7-12 см у висоту. Смак може змінюватися в міру зростання, тому пробуйте і вибирайте оптимальний момент. Краще збирати урожай вранці або ввечері, коли зелень не млява. На листках можуть залишитися оболонки насіння, їх можна акуратно струсити. Використовуйте ножиці або гострий ніж, щоб зрізати зелень трохи вище рівня ґрунту. Якщо лоток заповнений правильно, можна орієнтуватися на його край. Мікрозелень кропу не відростає заново, тому після збору можна викинути ґрунт або додати його в компост. Крок 6. Зберігання. Якщо ви не плануєте їсти мікрозелень відразу, зберігайте її в герметичному контейнері або пакеті з паперовою серветкою. Серветка вбере зайву вологу і продовжить свіжість. У холодильнику мікрозелень кропу збережеться близько тижня. Тепер ви знаєте, як легко виростити мікрозелень кропу будинку. Спробуйте, і у вас завжди буде свіжа і корисна добавка до страв.